Всім привіт! Сабах ель-хір.
Воістину сабах.
Зранку йдемо в аптеку. Поки туристи все не розкупили, бо ввечері в аптеках жах, що робиться. Ідемо щось купити собі. Друзі, і якщо ви думаєте, що компаунд Флоренса Хамсін – це рядовий такий собі компаунд, що тут нема шик блеску, троля-лешку, тут все є. За спиною у мене спа-процедури, будь ласка, денежки. І приходите сюди в Paradise Spa і робите будь-яку процедурку, як в кращих готелях Єгипту.
Угу. Давай я так покажу на англійській мові.
Да, покажи, покажи.
Тут написано всі услуги. Ось дивіться, так повільно буду. І сауна, і джакузі, і турецькі бані, скраб всього тіла, масаж 60 минут і так далі. Beauty. Дивіться.
І номери телефонів обов'язково покажи. Да, ставите на паузу і дивитесь. Paradise Spa і телефончик вам.
Угу. Hello!
Тут кожний building має свою букву.
Так.
Ми зайшли в building І.
Ну, I.
Ідемо, да.
На англійській мові це I, так.
Ідемо на ресепшн.
Да, бачите?
Вперед.
Угу. Отут за світло платити. Оце всі двері оплачувати освітлення. Hello.
Ось ми знаходимося в красивенному фоє. Ресепшн. Да? Так, ось такі тут картини. Дивіться.
Східний базар.
І відеоспостереження за вами, шановні. Ось виходимо, і ось аптека, в яку ми йдемо.
Вон тут аптека. Зразу. Так.
Хочу вам показати, друзі, що Бачите, залито сонцем. І не кожний же ж на пляж іде. Тобто у кожного свій розклад, у кожного свої справи. Зараз вам покажу пальму фінікову. Дуже гарну. От вона, аптека. Ось вітрина. Подивіться, що кидається в очі зразу. Хоп, да? Креми Ева, ну, а горічний я купувала, я потім його викинула, друзі, зразу скажу вам. От. Ну що, заходимо. Вау! Оце серйозна аптека. Подивіться, скільки тут ватіки. Ого! Ой, он ті олійки для волосся, що я показувала вам в Хургада Сіті Центр. Так, зараз підійдемо сюди. Хочу вам ватіку показати ближче. Дивіться. Ось. Читайте. А шампуней від маленьких до великих баночок. Так, ось так показую вам. І ще дивіться, що хочу вам показати. Ось так, хамам крем від бруфену, всіма улюбленого, до інших цікавих таблеток, які користуються попитом у нашого туриста. Друзі, навіть фарба для волосся в аптеці. Зрозуміли? Тобто стрепсілс. У кого, будь ласка, горло, відразу стрепсілс. Я впевнена, що він не такий дорогий, як в Києві. Ой, тут так добре. Вон вентилятор. І тут добре.
У нас поличка з вітаміном. Вітамін Е.
Да, і, до речі, ми вчора такий бачили вітамін жіночий. Друзі, я вчора в іншій аптеці купила собі колаген. Крем колаген антивіковий фірми Ева. Мені порадила одна із моїх підписниць, я купила аж дві. Один Golden колаген, інший віковий 50+. Так що в мене, і вони такі величезні банки там. Я буду робити вдома, уже в Києві, огляд того, що я купила в Єгипті. Так що той ролик чекайте, буде дуже цікаво.
Hello.
По-русски говорите, нет?
Нет, нет.
Я показую вам, які нам дали показати. Подивитися, дивіться. Значить, ось такий. Ну, це kids. Ні, дитячий no.
Нет, kids no.
No.
تمام.
Kids no.
It's for kids.
ده kids.
No.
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 Ось men.
Да.
Мінерал, вітаміни і мінерал, що? 20 елементів.
Угу.
Так, тепер, отакий чоловічий ми бачили, по-моєму, теж. Теж 27. А ну подивись, скажи мені, 27?
Угу. Так це жевательні такі, жевательні. Ні, вони не жевательні підходять.
Ні, жевательні не підходять. І це жевательні.
ده سيلينيوم، فيتامين د 3، فيتامين سي.
Ага.
Ось таблетки.
Woman woman و man.
Ага, women. Це men, це women, да?
Це men.
آه.
Вот какие.
Ага.
То жевательні таблети такі.
Ні-ні-ні, оце таблетки.
Да? Ага.
Оце таблетки, що в іншій аптеці нам показували.
Все.
Так, колаген, да, ну це хороше.
З вітаміном кальцію, вітамін Д, вітамін С.
Кальцій, вітамін Д і вітамін С.
Це чоловічий.
Тобто чоловічий, а це...
5 в одному, а це жіночий.
А де тут написано, що жіночий? Покажи мені.
It's for women.
إيه؟
For women, this.
واحدة.
It's for men.
آه.
It's for women.
وده. آه.
Yeah.
ده فيتامين د واحدة وواحدة free.
Угу. Одну берешь, видишь, واحدة. Одну берешь, плюс واحدة free.
Угу. Угу. Ні, я просто не бачу, де тут написано woman. Ось в чому справа. На таких вітамінах повинно писатися woman, men. Таблетки?
Да. It's for men, it's for men, it's for men.
آه.
Смотрите, видите, тут такая цена. Тут две баночки. واحد одна покупаете, то есть платите за одну.
Так.
I may pay only one pay.
Так.
Only one. آه.
Only one and واحد, واحد free.
آه.
Yes.
Угу.
Все. Вот такие таблетки.
Це таблетки, да?
Это таблетки, видите, offer.
Угу. Так. Ну, тоді дивись, омега 60, да?
Спецпредложение. Окей.
ده واحدة بايوفيتا وأوميجا RX،
А, Коля? Fish oil. Угу. Fish oil повинно
А,
واحدة وواحدة.
бути.
it's.
آخر النهار لو في إمكان لحضرتك تيجي تستلمه في الليل مفيش مشكلة.
І ви бачите, що перед нами копти.
Угу.
Вони тримають аптеки.
Угу.
Бачите?
ممكن أوفره بس النهاردة بالليل متاح مع حضرتك تستلم ولا إيه؟
На дівчинці хрестик. Коптська віра православна, християнська.
Угу.
Вы сможете получить.
Сегодня بالليل.
Да, окей.
أوكي.
For women, pink, yes?
آه.
Pink, окей. Вот цена 675, это мужской.
Ну так чудова ціна.
For women, same price.
Мужской.
For women.
في حدود آه.
Ага, примерно такая же цена будет женской.
Так, добре. Значить, ти собі взяв інші вітаміни, ось вони. Давай отаких ще одну візьмемо. І отаких ще три.
Так, добре. Да подожди, ще, вот эти не.
ده
Да, не.
Де тут ціна? Ось.
355.
365.
365.
Угу.
Так. Для волос.
Що це? Я не хочу, я брала минулого разу, не хочу брати. Саше мені не подобається. Я в саше не люблю нічого взагалі. Я люблю в таблетках, в капсулах. Саше ні. Ні.
Не, это таблетки ложимся.
Так.
Все, это нет.
Ще одну таку.
Так.
2000, да, 2000. Так. Так.
Гамма-спак, гамма-спак, гамма-спак.
ده فيتامين
Так.
د.
А ну, сколько она стоит? А ну, how much? How much this?
Коля просто дуже любить вітаміни. У нас Коля любить вітаміни.
Так.
Да.
Ау.
العلبة.
Вся, видите, 250.
Коптен.
Are you копте?
Коптен.
Are you копте?
كوبتن يعني.
Копте?
А, покажите.
Are you копте? Смотри, вот.
آه.
А.
Видите, где? У девочек тут крестик, а у менов тут.
Ага, ага.
Смотри, покажи, где они набивают.
Ага. Yes.
У мужчин тут набивают крестик, а у women тут набивают крестик.
Да. Yes.
Копте.
Yes.
Это настоящие real Egyptian citizen.
آه، مسيحية أرثوذكسية كمان.
Да.
И православное христианство тоже.
Христианство тоже. Так.
Yes.
300. Это 300, это 250 стоит.
Да.
ودي
А this?
Угу.
السعر اهو.
Ага, тут написано. Тут написано.
Да, ми вже побачили. Да.
ودي.
Ось таку омегу я брала минулого разу і позаминулого разу. Вона себе дуже добре зарекомендувала, тому ми беремо, да, 30.
Рекомендувала. Вона недорога. 150 фунтів.
Ага, 30.
30 капсул.
Бери 4, Коля.
4 and 1.
Так. Так, отак і спілкуємося.
Ось бачите? На русском, а тут на арабском. Вот можно включить.
دعونا نحصل على بعض الفيتامينات النسائية الليلة.
Видите, вот так и мы общаемся. Окей, yes?
Yes.
Yes.
Так.
لو
Price.
Price, how many card?
Сколько там показывает?
ممكن.
2555.
Да, фунтов.
Так.
Это 50. Да, yes.
2555.
Так, card.
Это 50 долларов.
Да.
Вот это все витамины будут 50 долларов. Окей.
Угу.
Давайте.
Ось вам копти.
Ось вам, бачите, робоче місце коптів, бачите, ікони і
Да.
لو عايزين.
архангел Михаїл.
اه.
Так, і тут така.
ماري جرجس.
Да, і Джорджес. Все.
Yes.
Мэри. Все. Thank you.
Так.
What's your name?
جاسمين.
Жасмин.
Жасмін?
О, Жасмин.
О!
Good flower.
A good flower, Jasmine. It's nice name.
Жасмін п'є каркаде, он, бачиш?
Да.
<laughs> Стоїть чашечка з каркаде на робочому місці.
Да. Молодець. Жасмин. It's nice name.
روبية.
Yes. О, yes. Мені подарували ікону.
طب انا مش
А
Зараз я.
هعرف احطها، اتفضلي.
ну, покажи, покажи. Не входит, все. Бачите?
Мені подарували в Єгипті ікону. Копти мені подарували ікону.
Угу. Да. Дякую.
Дякую. Thank you. شكرا.
العفو.
شكرا, شكرا, شكرا.
شكرا. شكرا. Yes. Є чек. Все є.
Все є з чеком.
<laughs> Да.
Окей.
О, залита сонцем вулиця. З цього боку Флоренса Хамсін. З цього боку просто житлові будиночки. Ідемо далі з Колею. Ще в одну аптеку хочемо зайти. Давай завернемо в цю вулицю. Там он теж написано аптека. Зайдемо ще в ту аптеку. А ось хлопчики займаються трудовим десантом, розгрібають власний двір. А може, під офіс тут щось розгрібають. Ремонт був, да. Оно, подивіться, як гарно. Пороблено ремонти. Да. А це вони закінчують, мабуть, сміття вивозять. А ми йдемо он туди. Підійшли ще до однієї аптеки. Заходимо. О, тут теж, Коля, дуже велика аптека. Подивись, уже вітрина про все говорить.
Угу.
Подивись, величезна прямо.
Давай, заходь.
Все, заходимо.
I buy one 5 minutes ago, 260 pound Egyptian. This one.
Okay.
То що, не хочеш брати?
Зараз подивимось, а це які? Це this теж tablet?
Yeah, 10 sachet.
Same tablet.
Yeah.
And this how much?
Да, в аптеках дуже багато всього.
280.
Приходьте, купуйте.
208. Yes. And how much tablet this?
Да.
In this
Ціни в аптеках
А, sachet.
yeah.
відрізняються якимись копійками.
You can take the price
Да. І ми в іншій аптеці докуповуємо те, що не було в тій аптеці. Хондроїтин ми беремо ще і жіночі вітаміни.
135.
135. No.
Так,
Result. Delete.
прайс.
Okay.
Який прайс? І покажу вам цю аптеку ще раз.
We have
Подивіться.
B12. I know, I know, I know.
Просто, ну просто.
more
I know this
Що
cheaper than,
vitamin.
хочете, те й буде у вас.
I know this vitamin. It's for baby. It's this film.
Ось, видно, як я знімаю в
I know this vitamin.
this also pills but this more cheaper.
аптеці.
This
А this?
75.
75
And contain 300 tab.
And one, two. And this two. Ага. Нормальний срок. 27, 27 до 27 року. Так. І тут 25.
Yeah.
Тоже 25, 25. А тут термін до якого?
До 27-го я дивилася.
Дивилася?
Да.
Все, окей.
27.
Окей.
Окей, enough.
Totally 2320.
2300. Yes, так. It's 260.
60, yeah.
260, yeah?
This 700, this 7.
Ага, окей. 2300 фунтів. Угу. І жінки, молоді.
Ще.
<laughs> What's your my? <laughs>
It's B12, very nice.
Yeah.
Very nice.
But this not to swallow, put in the tank. Okay.
А, на Ага.
Ah, like methyl test.
Сейчас. Ага.
Not take what.
Тобі дали чек, Коля? Ну що, ми закрили питання з аптеками?
Так.
Так, уже накупили собі всього.
Так, все.
А що ти підкупав ще, Коля?
Ще джинофіл підкупав і вітамін В12.
І Б12.
Да. Це дуже для нервів.
Угу. На нервів.
Да. Неонів, чи як вони, ксіори.
Да. Для нервних таких, як ми.
Для нервних окончань, для нервових закінчень дуже корисно.
<laughs> Да. Друзі, і на цьому ми говоримо вам па-па і спасибі, що були з нами в цій серії.
Пока.